Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всесвітліші і всечесні отці, дорогі прочани, улюблені в Христі брати і сестри, вітаю усіх вас тут, у стіп цього чудотворного джерела, до котрого ми сьогодні прибули з ближчих і дальших куточків нашої єпархії, а також із інших міст і сіл України. У цей рік віри, яку наші предки прийняли 1025 років тому у Володимировому хрещенні, та з нагоди 20 років відновлення нашої єпархії, на цьому особливому місці почитання Пресвятої Богородиці маємо добру нагоду осмислити і саму особу Пресвятої Діви, і приклад її віри, який вона нам подає. Радуйся, осново віри непохитної. Співаємо ми у акафісті до Богоматері. Непохитна, глибока віра Пресвятої Діви Марії і настільки ж глибоке її смирення, поєднане з любов'ю до Бога і відданістю Його святій волі, стали благодатною нивою, в надрах якої за дією Святого Духа зродився благословенний Богочоловік Ісус Христос, Агнець Божий, що взяв на себе гріхи світу.
Ця правда віри є справді вищою від будь-якого слова і людського розуміння. Все це заради нашої можливості у святості, богоподібності і вічної щасливості кожного з нас. Сьогодні пригадуємо собі слова Папи Венедикта XVI про те, що завдання кожного християнина і церкви загалом є показати світові красу та істину нашої віри. У кого ми ще здатні побачити цю легкість, багатство і повноту християнської віри, як не в нашої Небесної Матері? Як Одигитрія, тобто путеводителька, Богородиця вказує шлях до Христа і веде нас до Нього. Вона віровчительна для кожного з нас передусім тим, що завжди чує слово свого Божественного Сина і заховує, розважає його в своєму серці. Прямуймо її шляхом віри, який вона показує нам своїм життям. Вірою у Благовіщенні Діва Марія в покорі своєї побожності прийняла слово ангела про те, що вона стане матір'ю Бога. Ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. Так вона вчить усіх нас з повною довірою приймати Божий задум щодо нас, щодо себе.
та, не вагаючися, ступати на шлях, який Господь нам вказує. Хтось може запитати, як повірити від всієї душі, як скріпити свою слабку віру? На ці запитання нам дає відповідь Богородиця. Вона увірувала, що зачне й народить Спасителя через благовість ангела. Для нас таким ангелом-благовісником є Свята Церква. Слухаймо її, а не нашіптування лукавих лжепророків і вовків в овечих шкурах, які намагаються звести людей з правдивої дороги спасення. Відвідуючи Єлисавету, Богородиця заспівала гімн слави Всевишньому за ті чуда, які Він робить для тих, хто йому довіряє. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі і Спасі моїм. Вона вчить нас так бути вдячними Богові за всі величні діла, які Він вчинив у нашому особистому житті і у житті нашого народу. Кожна людина, як і Марія, покликана величати, прославляти Бога за ті дива, які вона бачить навколо себе. Кожен з нас може заспівати Маніфікат, тобто ту пісню благодарення Богові за ті дивні діла, котрі Він учинив щодо нашої української греко-католицької церкви і нашого народу. В кінці 80-х, на початку 90-х років минулого століття Бог згадав про катакомбну церкву. Тоді, коли, здавалося б, усі уже забули про її існування.
Він виявив потугу рамени свого і скинув з престолів тих, хто переслідував її. Він пригорнув її і наситив благами. Отож, сьогодні церква впевнено стоїть у Господі і з надією дивиться в майбутнє. Тому сьогодні, святкуючи 20-ліття Самбірсько-Дрогобицької єпархії, яка є свідком і плодом Воскресіння церкви мучениці, ми маємо всі підстави промовити разом з Дівою Марією: Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі і Спасі моїм. Матір Божа привела у світ єдинородного Сина Божого, залишаючись дівою. І цей факт є ніби каменем спотикання для людського розуму та певним індикатором, який перевіряє, якою є наша християнська віра, чи щирою є наша набожність до неї. Так вона вчить нас, що немає нічого неможливого для того, хто вірить у всемогутнього Творця неба і землі. Тією ж вірою Богородиця прямувала за Господом, вслухаючись у Його Слово, і пильно зберігала все це, роздумуючи у своєму серці. Так вона показує нам, що маємо бути, що маємо і ми бути і будувати своє життя і вчинки на Божому Слові, читаючи його в наших домівках та вслухаючись в нього на богослужіннях у наших храмах.
Вірою при хресті на Голготі вона прийняла слово свого розп'ятого Сина. Жінко, ось син твій. А до апостола Йоанна Ісус каже: ось мати твоя. І стала вона матір'ю людського роду, тому впродовж багатьох століть люди не соромляться прибігати до неї зі своїми труднощами і болями. І як співаємо у нашій побожній пісні, ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у горю, чи в недолі цього земного життя. Вірою Богомати відчула смак плодів Ісусового Воскресення і передала їх 12 апостолам, зібраним разом з нею у світлиці, щоб прийняти Святого Духа. Тому і ми сьогодні, у перший тиждень по П'ятидесятниці, зібралися на цьому чудотворному місці, на Божественній літургії у Биличах, щоб скріпитися її вірою та побачити світло істини, прийняти Духа Небесного, знайти віру істинну, нероздільній Тройці поклонитися, бо вона спасла нас. Так співатимемо після причастя Євхаристійного тіла і крови нашого Господа. Наслідуймо і ми цю віру Пречистої Діви Марії, Матері Божої і Матері нашої, серед труднощів і викликів світу цього. Не бентежмося і не зневіряймося, а відповідаймо від усього серця, як колись Пресвята Діва: нехай мені буде згідно євангельського слова. Вірую усьому мого серця, що спасення моє в Ісусі Христі, що у ньому одному успадкую Небесне Царство, увійду у радість мого Господа. Наслідуючи віру Богородиці, яку вона проповідувала не так словом і проповіддю, як ділами, поступками і вчинками. Поступаймо, як вона, власним життям свідчимо про Бога, кожен на своєму місці, на навчанні чи на роботі, вдома чи на вулиці. Будьмо живими взірцями християнської віри, щоби, поглянувши на нас, інші були заохочені ступати на шлях слідування за Христом. А сьогодні на цьому чудотворному місці у Биличах молімося до нашої небесної заступниці, щоб вона, наша мати, допомогла нам, заступалася там, де людська сила є безсилою. Нехай Божественна благодать торкнеться кожного з вас і наповнить тими відчуттями близькості Христа та Його Небесного Царства. Нехай Пресвята Богородиця донесе молитви усіх нас до її Сина, а відтак відкриє для нас Його вічне милосердя, добре, возлюблене Його обличчя. А благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Амінь.